Мурзікньюс. Ну що вам сказати, четвер — це, як завжди, концерт, а в нашому случаї даже бенефіс, но про все по порядку. День начався, як обично, сводками з Восточного фронту про перманентні обстріли і атаки позицій Збройних сил України. Чим отличається режим тишини від інших режимів, непонятно. Кстати, одна із руководящих обезьян вата ополченцев Захряченко заявила, що скоро-прискоро начнуть відвоювати ряд населених пунктів: Слов'янськ, Краматорськ і Маріуполь. Вчоний кіт за останні 6 місяців неодноразово чув від разного рода генно-модифіцированих обезьян однотипні наполеоновські плани по захвату України з целью расширения ареалу суверенної хуйлократії з попутним геноцидом україномовного населення. Тому можу сказати у відповідь одне: гамна вам на лопаті, жебракам. Ну, то есть лома вам у сраку. Новості динирилинири. Сама главна новость ЛНР – це перехід на москвабадське врем'я 26 жовтня. Вчений кіт предполагає, що по цьому поводу пройдуть масові гуляння ватацефалів під ритуальні пісні і пляски з обязательним хороводом вокруг довбойобовидного ідола комунофашизму. В городі Брянка, що знаходиться в ЛНР, місні пенсіонери провели кастрюльний бунт по поводу чотирьохмісячної невиплати пенсій. Мітинг прогнозировано був розігнаний вооруженими хунвейбінами з помощью вистрілів в воздух. Хорошо, що хоч не по людях стріляли. По цьому поводу вчений кіт недоуміває, а де ж всі ті обіщані ніштяки у виді хуйлостенських пенсій і безплатної роздачі продуктів, які неустанно обіщали місним ватоцефалам разні обезьяни, начиная від Царьова і кінчая Жириновським. Лизень злизав, га? Ну і последня новость: хуйловатне КГБ ДНР і ЛНР тепер арештовує даже за попитку що-то, де-то или даже кого-то сфоткати на вулиці. Все це починає напоминати якусь Северну Корею в антуражі териконів Домбабве і Луганди. Походу, скоро вообще будуть арештовувати всіх, хто має мобільні гаджети, щоб не нарушати інформаційну девственность ватоцефального рая на землі. Почти шутка. Ага, собственно, про бенефіс нашого ПП. З утра президент розгорнув просто охуїтельно бурну діяльність. На початок підписав антикорупційні закони, потім попиздів з Меркель насчет консолідації позицій по поводу предстоящих 29 жовтня переговорів з Хуйлом по газу. Потім назначив нового главного пограничника, як не странно, бувшого зама Літвіна, якого-то Назаренка, і при цьому погрозив пальчиком, що нельзя пограничникам участвовать в коррупционных схемах. Кстати, насчет корупції, наш всюдисущий ПП ще вспів роздати піздюлей корупційному активу одеської митниці, попутно пригрозивши, що хто не стане самостійно на путі справління, поїде захищати батьківщину на восток. Вченому коту кажеться, такий підхід не раціональним, потому що неізвісно, скільки у тих зажравшихся щурів таможенних вати в голові. Ще, не дай Боже, переметнуться до врагів. Лучше все-таки грузинський опыт, то есть посадить в тюрму хабарника, поки рідня і друзі не викуплять за суму, еквівалентну спізженому у державі. Рецепт наповнення бюджету. До вечора наш президент успів наобіщати ще нехуйову гору всяких ніштяків довірливому лохторату. Вчений кіт считає, що в данном случае приказка «маслом кашу не испортишь» переростає в що-то кардинально противоположне, як той казав, не наївся, не налижешся, ну то есть дохуя масла. Классическая шутка. Да, ще яка-то мутна історія случилась з рупором гамнаньюсного зомбоканала «Інтер», такою собі приїжджою звіздою кацапофонської журналістики Євгеном Кисельовим. В аеропорту Бориспіль його не пускали в Україну і даже хотіли депортувати, согласно інструкції. Но хто-то, блядь, кому-то позвонив, і праздник не удався. Вченому коту просто інтересно, яка падлюка скасувала постанову СБУ по цьому поводу. Кстати, возможно, вже пора забрати ліцензію того ж Інтера, тим більше, що формальний привід є. Около 30% акцій цього гамнаньюсу держить хуйлостенський Первий національний, трансляції якого вже давно заборонили, ну то есть рішенням суду признаємо Інтер філіалом Первого і забираємо ліцензію, причому навсегда. Оптимістичний сценарій. Ну и гран-при у категории «Нюся разбушевался» получає герой одесской резни одноглазый Нюся Шухрич за свое неоднозначное заявление по поводу печальной судьбы Легитимича, яке його жде, якщо він, не дай Боже, рішиться вернутися в Україну. Нюся сказав, що то типу такого, а якщо ви його нам віддасте, то вам уже нічого не останеться. Вченому коту кажеться, що сотрясіння вати в голові Шухрича, яке имело место быть в Одесі, побудило у агресивного примата реліктові інстинкти канібалізму. Посему лучшим виходом було би оставити Нюсю на окупірованих територіях де-то до весни під зобов'язання їсти тільки окупантів. Готічна шутка. Війна йде, Майдан гряде. Будьмо уважні.
Мурзікньюс.